Ще один відеоефект, який допоможе вам зробити чудовий перехід того, як ви змінюєте образи, але цього разу ми будемо використовувати ось такого помічника. В мене це буде м'яка подушка, у вас це може бути будь-що. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно підкинути наш предмет вгору і потім його зловити. Після того, як ви відзняли декілька кадрів, вам потрібно буде змінити образ та сісти в ту саму точку, де ви знаходились до цього. Отож, змінюємо образ. Ми змінили образ, і далі нам потрібно повторити всі ті самі рухи. Нам потрібно підкинути наш предмет, але коли ми його зловимо, відіграти, що «О Боже, в мене новий образ». Давайте спробуємо. І після цього все, що нам залишається зробити, це змонтувати наш перехід.
Переходимо до монтажу нашого відео. В програму додаємо два кадри, де ми підкидаємо якийсь предмет в одному образі, а потім в іншому. Для першого кадру нам потрібно знайти момент, де ми ловимо наш предмет назад в руки. Ось він. І в цей момент розрізаємо наше відео. Другу частинку ми можемо видалити, вона нам не буде потрібна. Далі, на другому відео нам потрібно знайти момент, коли ми теж ловимо його руками. І розрізаємо відео. Тут ми видаляємо першу частину нашого відео. Далі ми друге відео за допомогою кнопочки Forward піднімаємо вгору. Пересовуємо наше відео трішки вперед, щоб воно у нас накладалось на наше попереднє. І далі ми будемо використовувати з вами ключі. Але перш ніж використати з вами ключі, нам потрібно за допомогою стрілочки, що у нас є вгорі, знайти момент, де наше відео закінчується перше. Ми натискаємо сюди, воно у нас стає на місці, де закінчується відео. Ми натискаємо на другий рядочок і в цьому моменті розрізаємо наше відео. Відео, яке буде знаходитися по праву сторону, тобто закінчення нашого основного відео, ми можемо спустити вниз за допомогою кнопочки Backward. А тепер нам залишилось додати лише перехід на ось цю маленьку частинку, яка у нас є згори. Ми натискаємо на неї і перше, що робимо, це на самому початку ставимо ключ або кейфрейм. Далі переходимо в маски та обираємо круглу маску. За допомогою стрілочок вниз та вгору ми її розтушовуємо. Далі ми її звужуємо до найменшого розміру. Після цього ми просовуємо наше відео до кінця. Тут ставимо ще один ключик, але нашу маску ми розширяємо на повністю все відео. І далі дивимося, що у нас вийшло.
Чудово! Тепер що нам потрібно зробити? Якщо у вас залишився фрагмент, де відображається чорний екран, ми його видаляємо і додаємо поверх музику. Це в моєму випадку буде новорічна музика, яку я раніше викачала. Я додаю плавний вихід і можна ще раз передивитися відео. Також не забувайте на ваших відео вимикати звук, щоб не було сторонніх звуків, якщо вони вам не потрібні. Чудово! Що ми можемо ще зробити? Якщо у вас відео вийшло трошечки за коротким, ми можемо використати сповільнення або швидкість. Для другого шматочку відео я використовую швидкість і налаштовую її власноруч. Все, що у нас буде йти вниз від одинички, це у нас сповільнення. Все, що буде йти вгору більше одинички, це у нас пришвидшення. І після того, як я налаштувала його, я можу передивитися. І якщо вам подобається результат, який вийшов, ви зберігаєте ваше відео. Не забувайте поділитися своїм результатом в коментарях.
Me, I guess I was a shoulder to cry on.